Аню завжди називали татовою донькою. Коли була маленькою, не могла зрозуміти, хто і чому так вирішив. Адже батько любив їх із молодшою сестрою однаково, ніколи і нікого не виділяв, влаштовував обом донькам свята, дарував рівноцінні подарунки. Тільки ставши вже дорослою і поховавши батька, дівчина зрозуміла, чому вона була саме татковою донькою. Не тому, що він любив її більше, ніж молодшу Ніну, а тому, що для мами вона була лише нянькою для її улюбленої донечки. Аня дивувалась, як можна своїх дітей любити так по-різному. Після смерті батька і мати, і сестра начебто забули про її існування. Вона тоді вже встигла вийти заміж, переїхала до хати свекрухи і до своїх рідних хіба тільки в гості навідувалась. Та й то на великі свята. Іноді, засумувавши, дзвонила мамі, просто щоб почути її голос, поговорити про дрібниці, розповісти про свої проблеми. Адже ж це мама. Хто, як не вона, підтримує свою дитину в труднощах, порадіє її успіхам та досягненням. Але жінці не було ніякого діла до життя старшої доньки. Пару разів навіть трубку кинула, заявивши, що зайнята. Нема коли. Ну, може, і дійсно була зайнята. А одного разу зателефонувала бабуся, яка мешкає в іншому місті. «Анечко, дитинко, ти що там мамі набридаєш?» – забурчала в трубку. З бабусею, маминою мамою, їхня родина контактувала рідко. Занадто сварлива і норовлива. Все має бути, як вона велить, і ніяк інакше. «Бабуль, ти про що це?» Дівчина не розуміла, про що йде мова. Вона і так бачиться з рідними кілька разів на рік. Та я з твоєю мамою вчора по телефону розмовляла. Скаржиться, що набридаєш своїми проблемами. Не знає, бідна, куди від них подітися. Ти б акуратніше з нею. Все ж таки вона не молода дівчина вже. Навіщо їй хвилюватись про чуже, якщо свого достатньо? У Ані мало телефон із рук не випав від образи. Про чуже? А вона ж напередодні дзвонила мамі, порадитись хотіла. Не зі свекрухою ж свої жіночі проблеми обговорювати. Якось незручно. Розмова не вдалася. Мама, як звичайно, відмахнулася від неї. Відповіла, що не знає, чим допомогти, що підказати.
Бабуся, я все зрозуміла, тихим голосом відповіла. Не хвилюйся, я більше не буду їй набридати. Ця розмова стала останньою краплею перед прийняттям важливого рішення. Аня справді перестала дзвонити мамі, навіть відмовилася від тих нечастих візитів до неї на свята. Було складно, дуже складно. Багато разів рука тяглася до телефону набрати мамин номер, почути її голос, але стримувала себе. Думала, що і так занадто довго почувала себе дурненьким маленьким цуценям, яке, виляючи хвостом, йде до людини. Воно хоче показати свою любов, довести, що заслуговує на неї, адже воно таке миле та віддане. Але у відповідь отримує стусан ногою в груби і летить стрімголов подалі від цієї людини. І от знову і знову, піднявшись і зализавши рани, намагається наблизитись. І знову отримує той самий стусан. Мабуть, годі вже. Якщо її не люблять рідні, якщо вона їм не потрібна, то треба вчитися жити без них. Минуло багато років. У житті Ані багато чого відбулося. Чоловік започаткував свій бізнес, і він швидко став прибутковим. Змогли купити квартиру, переїхати жити окремо від свекрухи. Народилися і виросли діти, роз'їхалися в різні боки, залишивши одних батьків. Але дзвонили часто, розповідали про своє життя, ділилися проблемами, питали поради. Аня, на той час уже Анна Тимофіївна, раділа цим дзвінкам, чекала на них з нетерпінням. Їй було приємно приймати участь у житті своїх дітей. Тішило, що все ще у них в авторитеті, адже радяться. Ніколи б вона не подумала, що вони їй у тягар, що втомлюють, набридають чи заважають жити. Того суботнього дня Аня з чоловіком готувалися до від'їзду на дачу. Починався сезон. Треба було прибрати там після зими, зняти укриття з винограду та малини. Так, справ навесні завжди безліч, встигай тільки з усім управлятись. Цю дачу подружжя купило вже після того, як діти роз'їхались. Жаліли, що раніше не додумались. Чудове місце для дітлахів. Ну нічого. Тепер онуків чекатимуть у всеозброєнні. Он яку знатну малину Тимофіївна виростила. Будуть малюкам вітаміни.
Якось наполегливо та вимогливо задзвонив телефон. Номер телефону був незнайомим. З подивом подивившись на екран, хто б це міг бути у вихідний та ще й так рано, Аня відповіла на дзвінок. Голос молодшої сестри Ніни вона не одразу впізнала. Та й не дивно, стільки років не бачилися і не чулися. «Анька, привіт! Це я, Нінка». Жінка посміхнулася від цих слів. Пенсія не за горами, а все ще Нінка. Ну та гаразд. «Привіт», – спокійно відповіла. «Сестричко, тут справа така. Розумієш, маму нашу вночі швидка забрала». «Співчуваю», – тільки й відповіла Анна. Вона намагалася бути холоднокровною. Нагадала собі, що це для неї чужі люди. Ну, принаймні, вона для них. Потрібно так само і до них ставитись. Але серце забилося з переляку. І вже тривожно спитала. Що з нею? «Ой, Анька», – затараторила сестра. «Інсульт у мамки нашої. Вона вчора перехвилювалася, от і сталося таке». Ніна навіть собі не хотіла зізнаватись, що причиною маминої хвороби стала вона. Лише грошей у тієї попросила. Знала, що пенсію напередодні отримала, а їй, ну вкрай гроші були потрібні. Ось і почала спочатку просити, а потім вимагати. А потім і на пошуки їх по квартирі кинулась, відштовхуючи матір, що лаялась та хапала її за руки. Літня жінка не втрималась на ногах, від поштовху дочки впала на підлогу і вже не встала. Зла на жадібну матір Ніна навіть не звернула уваги, що та не піднімається. Так і залишила її лежати на підлозі безпорадно. Пішла з дому. А коли повернулася через кілька годин, то застала її в такій же позі. Злякалась, адже можуть і в поліцію забрати за те, що так штовхнула. Зателефонувала до швидкої. Лікарі, що приїхали, забрали маму, сказавши, що у неї інсульт. І що, судячи з її стану, швидку години зо дві тому слід було викликати. А тепер, дай Боже, щоб вижила. Дізнавшись, у якій мама лікарні, відклавши подорож на дачу, Аня кинулась туди. Чоловік знав про її стосунки з рідними, адже йому часто раніше доводилося заспокоювати дружину, що заливалась сльозами, намагаючись відволікти її від образи на маму. Але не відмовляв, запропонував відвести машиною, щоб було швидше.
Мама була у реанімації. Лікарі сказали, що стан важкий, що надто пізно викликали швидку. Адже для інсультників важливі саме перші кілька годин. Ось привезли б до лікарні відразу після того, як впала. Впала? Не зрозуміла жінка. Що значить впала? Та не знаю, розвів руками лікар. Її дочка нічого не говорила, як вона впала, але на потилиці свіжа гематома. Якби в іншому місці, то могли б припустити, що впала через раптовий напад хвороби. А так, ніби штовхнув хтось, на спину впала. Анна весь день просиділа у вестибюлі лікарні, чекаючи найменшої інформації про стан мами. Вже пізно ввечері черговий лікар дозволив їй подивитися через вікно реанімаційної палати на хвору. Вона згодна була тільки після цього поїхати додому. На ліжку, оточеному купою приладів, лежала зовсім чужа для неї жінка. Вони ж не бачилися майже 20 років. Мама сильно постаріла, змарніла. Можливо, це хвороба так її змінила. А може, і життя не надто солодким виявилось. Аня вдивлялася в риси своєї матері, шукаючи в них хоч щось знайоме, рідне. Але не знаходила. Надто далеко розійшлися їх життєві дороги. Надто багато часу минуло, стираючи в її пам'яті та душі все, що було пов'язане з рідними людьми. Домовившись із лікарем, що за найменшої необхідності дзвонитиме їй у будь-який час, навіть уночі, Анна зателефонувала чоловікові, щоб той забрав її додому. Поки чекала його у вестибюлі, набрала номер сестри. Та не зволила не те, щоб приїхати до лікарні, а навіть зателефонувати і поцікавитись, як у мами справи. У слухавці почулась голосна музика, що заглушала голос сестри. «Ніна, що у тебе там відбувається?» – запитала. «А що? Я відпочиваю». За голосом зрозуміла, що сестра трохи на підпитку. «Маю право, у мене така трагедія, мама у лікарні. Потрібно розслабитись, щоб на сусідньому з нею ліжку не опинитись». Ніна хіхікнула, задоволена своїм жартом. Зрозумівши, що сестру ані трохи не цікавить інформація щодо стану мами, Аня відключила телефон.
Мама пролежала у лікарні місяць. Старша дочка весь час навідувалася до неї, купувала ліки, платила додатковим доглядальницям. Молодша ж прийшла лише кілька разів. Їй було ніколи. Вона влаштовувала своє особисте життя. З нечисленних зустрічей із сестрою Анна дізналася, як жили її рідні. Коли її спілкування з сім'єю припинилось, сестра лише школу закінчувала. Як виявилось, вчитися далі вона не збиралась. Та й працювати їй не дуже хотілось. Добре, що у мами були знайомі, котрі влаштували любу донечку секретарем у мерії. Робота лінива – вари шефу каву та відповідай на телефонні дзвінки. Але і там їй швидко набридло, щойно замаячила перспектива вийти заміж за одного із кабінетів тієї ж мерії. Ось тільки коханий не поспішав пов'язувати себе узами шлюбу, а дізнавшись про вагітність Ніни, швидко знайшов собі нову пасію в архіві. Зробила аборт. Мати змусила. Сказала, що не збирається її байстрюка собі на шию вішати. Тепер дітей більше не може мати. З одного боку, добре, звісно, але наступного разу довелося щось інше придумувати, а не вагітність, щоб гідного чоловіка у свої сіті заманити. І тут вона виявилася ні з чим. Чоловік був готовий на ній одружитися. Молодій, здоровій та вродливій. Все про спадкоємців говорив. А дізнавшись про її безплідність, послав куди подалі і вирушив собі інший породистий інкубатор для потомства шукати. Все якось не щастило Ніні прилаштуватися хоч до когось. А після 30 взагалі в тираж вийшла. На багатеньких та успішних нічого стало розраховувати. Їм старшокласниць подавай. І мати бурчати почала нескінченно, що вік, що втомилася нарешті дочку недолугу утримувати. Їй самій нянька вже потрібна, не до дочки зовсім. Ніна зі шкіри геть лізла, щоб хоч якогось чоловіка дістати та піти з цього дурного дому із маразматичною старою. Вже й вимоги до претендента на її серці стали скромнішими. Вже і корону до стелі довелося зняти, надіту колись матір'ю, що її доча най-най, і земля крутиться, виключно, щоб її ублажати. Але поки що з особистим життям не виходило. А того дня вона у матері вимагала гроші на нове вбрання. Познайомилася з одним чоловіком, у гості її запросив. Потрібно було щось нове прикупити, щоб не пропустити претендента на щастя неземне. Не до матері їй було зовсім.
Анна знову побувала в батьківській хаті, коли маму перевозили з лікарні. Вся турбота про хвору жінку лягла на її плечі. Ніна з дому втекла ще до виписки з лікарні. Сказала, що не вміє доглядати за лежачими, що запах в домі буде нестерпний і вона не витримає. І взагалі, вона ще надто молода, щоб гробити своє життя на паралізовану людину. Анна найняла професійну доглядальницю реабілітолога, яка погодилася жити в квартирі з хворою. Адже тій необхідна цілодобова увага. Аня часто навідувалася до матері, допомагала доглядати за нею, прибирала в будинку, готувала їжу. Іноді помічала, що хвора намагається щось сказати, але марно. Пробувала по губах зрозуміти, але нічого не виходило. Припустила, що мати улюбленицю свою кличе. Її вона тижнями не бачила, сумувала, мабуть. Так і померла мати від повторного інсульту, пролежавши трохи більше 2 років. Так і не вийшло у неї вимовити слово, яке намагалася сказати щоразу, коли бачила старшу дочку поруч із собою. І це слово було не Ніна. Вона намагалася сказати слово «пробач».